Доброго дня, дітки! Я дуже рада вас бачити. Сідайте рівненько. Сьогодні у нас дуже цікаве заняття, і ми познайомимося з новим звуком.
Сьогодні до нас завітала Оленка. Вона гостювала у бабусі. У бабусі на подвір'ї живе багато тварин. Чи впізнаєте ви їх? Няв, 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 муркоче киця. Гав, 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 завів Сірко. А яка домашня птиця промовляє ко-ко-ко? Хто на лузі му гукає? Хто тьох-тьох-тьох співа в садку? Хто так сонце зустрічає? Кукуріку. Хто кричить ку-ку у лісі? Хто стрикоче ква-ква-ква? Дітки, чи впізнали ви цих тварин? Як називається ця тваринка? Котик. А як котик нявчить? Няв-няв. Правильно. А що це за тварина? Собака. А як гавкає собака? Гав, гав, гав. Дітки, а це хто? Це курочка. Ко-ко-ко. А це корова. Як каже корова? Му. А хто ранок зустрічає сонечко? Півник. Як він кричить? Кукуріку. А це що за пташечка? Зозуля. Ку-ку, ку-ку. А це жабеня. Воно квакає, ква-ква. У бабусі є корівка Маня. Як звати корівку? Маня. Бабуся доглядає за нею, годує, а корівка дає їй смачне молочко. Чи хочете ви пограти з корівкою? Задоволена корівка співає пісеньку. М. Поспіваємо разом. М. У цій пісеньці є звук М. Подивіться на ротик у люстерко. Коли ми промовляємо звук М, губи стиснуті, вони не випускають звук, а звук проривається скрізь губи.
Звук М ми не можемо заспівати. Давайте спробуємо. М, М, М. Можна його поселити у червоний будиночок? Ні, там звуки всі співають. Він буде жити у синьому будиночку. Ось в цьому. Пісенька корівки, звук М буде жити у синьому будиночку. А зараз пропоную пограти в гру «Впіймай звук». Якщо в слові ви почуєте звук М, плескайте в долоні. Будьте уважні. Що це? Молоко. А це хто? Корова. Ні, тут звука М немає. Малина. Правильно. Мама. Є звук М. А це що? Очі. Немає звука М у слові очі. Хто це, діти? Сова. В цьому слові немає звука М. А це що? Морква. Правильно, в цьому слові є звук М. Ви молодці! Сьогодні на занятті ми познайомились зі звуком М, пісенькою корівки. Він буде жити у синьому будиночку.